Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І знову в нас сьогодні розмова про РРО та ПРРО для бізнесу. А саме про те, що бізнес хоче внести зміни у законодавство про РРО. Сьогодні розглянемо з вами конкретну петицію, яку підготувала моя колега Олена Синюк. Дуже рекомендую її як спеціаліста. І перед тим, як я почну, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, щоб відео побачило якомога більше людей. Підписатись зможете на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати наступні відео. Також, будь ласка, не забувайте, що все ще триває збір на колеса для трофейних БТР, які проводить благодійний фонд Shields Ukraine. Нагадую, що вартість одного колеса 42 600 гривень. Вже зібрано 3 партії колес. Нещодавно Shields Ukraine повідомили, що дві партії додаткові поїхали вже на фронт, тому, будь ласка, допоможіть зібрати ще. Взагалі, збір має за мету зібрати 100 колес. Виходить, ми зібрали з вами вже 24 колеса. Це вже 3 БТР. Будь ласка, долучайтесь, хто скільки може, реквізити під цим відео. Повертаємося до нашої теми. Отже, на сайті президента було зареєстровано петицію з проханням ініціювати зміну закону про РРО, який би чітко та однозначно відображав реалії сучасного бізнесу. До речі, приєднатися до збору підписів можна за посиланням під цим відео. Мета петиції у жодному разі не скасування обов'язкового РРО для бізнесу. Справжня мета – внести зміни у закон України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, який було підписано 6 липня 1995 року. Автор петиції нагадує, що закон про РРО було прийнято, коли сфера приватного бізнесу не була такою поширеною, не було таких розвинених клієнт-банків, сервісів дистанційних оплат, онлайн-торгівлі з дропшипінгом, служб доставок і їх післяоплатою і таке інше. Навіть нової пошти ще тоді не існувало.
Навіть бізнес, який використовує РРО з 1 січня 2022 року, не знає точно, як і коли робити чеки. Бо закон про РРО неймовірно застарів. Тому його норми дозволяють неоднозначно трактувати зміст статей податковим органам і щоразу змінювати свою позицію, залякуючи бізнес штрафами. Це негативно впливає на роботу бізнесу, який хоче працювати легально, сплачувати податки та відбудовувати нашу країну. Бізнес вже змирився з використанням РРО, але просить лише навести лад і зробити закон про РРО сучасним і адекватним. От про що йде мова? Дивіться, візьмемо просто визначення розрахункової операції, яку надає закон про РРО. Розрахункова операція – це приймання від покупців готівкових коштів, платіжних карток, платіжних чеків, жетонів тощо за місцем реалізації товарів послуг, видача готівкових коштів за повернутий покупцем товар, не надану послугу, а у разі застосування банківської платіжної картки оформлення відповідного розрахункового документа щодо оплати в безготівковій формі товару послуги банком покупця або у разі повернення товару відмови від послуги, оформлення розрахункових документів щодо перерахування коштів банк покупця. Це визначення представники Державної податкової служби щоразу трактують на свій розсуд. З 1 січня 2022 року, це, нагадую, момент обов'язкового застосування РРО для більшості підприємств, вже було таке дивне роз'яснення. Ось, наприклад, Приват24 – це готівка, і тому має проводитись через РРО. Хоча от взагалі як до такого висновку дійшли представники Державної податкової служби? Ну, це для мене загадка особисто. Бо готівка – це банкноти, монети, аж ніяк не перерахунок через Приват24. На щастя, податкова потім змінила свою думку щодо саме Приват24, але бізнес мав купу проблем через такі пояснення за своєю суттю, побудовані Просто на недолугому розумінні працівниками податкової того ж законодавства. Серед чинних роз'яснень ще залишається багато отаких от абсурдів, і тому моя колега Олена Синюк пропонує ось таку петицію, щоб внести зміни до законодавства, таким чином зробити його більш сучасним. Що саме просить автор даної петиції? Змінити визначення розрахункової операції, яку потрібно проводити через РРО. Зі свого боку, вона пропонує чіткий поділ операцій, які були так само чітко і прозоро вказані у новому законі про РРО. Перше. Розрахункова операція – це приймання продавцем від покупця готівкових коштів, платіжних карток, платіжних чеків, жетонів тощо при наявності фізичного контакту продавця та покупця у місці реалізації товарів послуг, видача готівкових коштів за повернутий покупцем товар, ненадану послугу. У разі повернення коштів на платіжну картку покупця продавець повинен передати відповідне розпорядження банку для здійснення такого повернення. Друге, як наслідок з пункту першого, приймання коштів продавцем через посередників у вигляді клієнт-банків, платіжних сервісів, фінансових установ та за відсутності фізичного контакту продавця і покупця у місці реалізації товарів послуг, такі операції не вважаються розрахунковими та не потребують застосування РРО, оскільки документи про оплату надають покупцю безпосередньо банк, платіжний сервіс, фінансова установа. Продавцю достатньо надати покупцеві видаткову накладну чи товарний чек із зазначенням своїх реквізитів у паперовій та чи електронній формі. Такий поділ значно полегшить роботу бізнесу та надасть чіткості в трактуванні закону про РРО, оскільки немає сенсу фіскалізувати кошти, які приходять на банківські рахунки підприємців. При першій же вимозі Державної податкової служби підприємець може просто звернутися до банку, вивантажити зі свого клієнт-банку виписку з печаткою банку, тобто з офіційним підтвердженням легальності даної виписки банком, який працює згідно ліцензії НБУ. І таким чином підтвердити або спростувати твердження податкової, що у нього був дохід.
Тому ймовірність якогось виправлення у банківській виписці чи заниження доходу зі сторони підприємця неможливі. З урахуванням зазначеного, бізнес просить ініціювати зміну закону про РРО, який би чітко та однозначно відображав реалії сучасного бізнесу, а саме розвинені клієнт-банки, сервіси дистанційної оплати, онлайн-торгівлі з дропшипінгом, служб доставок з їх післяоплатою і так далі. Нова пошта, привіт. Щоб приватний бізнес міг спокійно працювати і розвиватись, тим самим розвиваючи нашу країну. А що ви думаєте про дану пропозицію? Пишіть, будь ласка, в коментарях. І, будь ласка, приєднайтесь до підписання даної петиції. Буду вам дуже вдячний. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим та корисним. Бажаю вам гарного дня. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ. Все буде Україна. Пока.